Так, друзі, получила посилку від магазину Флоріум. Не знаю, вам видно, не видно. Був фінальний розпродаж. Ну, я не втрималася. Були дуже багато різних позицій, але що встигла замовити, те, що мене цікавило. І такі ціни були десять гривень, п'ятнадцять гривень. Ну і ось поприходили мені рослини. Ви знаєте, я дивлюсь, що вони непоганої якості. Ось гляньте, в боксах так само за, запаковані і дуже гарні, мені дуже подобається. І думаю, зразу тільки привезла, ще нічого не робила. Знаєте, як та сорока. Хочу все переглянути, подивитися. Ось. Ось, дивіться. Саджанці гарної якості. Це ось вісперія, по-моєму, вісімнадцять гривень вона коштує, а коштувала щось до двісті гривень. Ой, яка красота, не можу. Блін. Ось. Перстач я замовляла. У мене білий є, а ще замовила тут е, жовтий, оранжевий, е, розовий. Червоно, мабуть, вже не встигла. Ось. Ну, дивіться, дуже гарні саджанці. Рекомендую вам. Це що в нас? Це рододендрон. Дивіться, зелененьке все. Байдуже, що ціни, ціни невеликі, ціни дуже приємні. Це ось кизильник, гляньте. Все зелененьке, гарненьке. Вечором займуся їхньою посадочкою. І, ну, я прям... Так, це що в нас написано було? Також перстач. Все посадю. Будемо спостерігати з вами, як воно. Ось дивіться, хости. Хости по десять гривень. Ну, це взагалі я рахую, що дуже гарні ціни. Все розходилося. Ось дивіться, також хоста. Красотулечки які. Треба зараз буде все пополивати, бо дещо бачу, що полити, а дещо вже і сухеньке робиться. Тож зараз я його полию. Ось це що? Вейгела. Також полити потрібно. Зараз пополиваю, все вам покажу. Ось лілії, дивіться, ну лілії вже було мало. Лілії взагалі по чотири, по п'ять гривень замовила. А ось це, по-моєму, і подарок, да. Оксаліс, подарочок. Безкоштовно взагалі.
Ось. Щас. Еріка біленька. Поки я замовляла, також вона п'ятнадцять гривень. Поки я замовляла, було і біла, і фіолетова, але наскільки були приємні ціни, що не можна було встигнути все замовити, все дуже швидко розбирали. Ось, то тільки білу купила. Що ще в мене тут таке гарне є? Це що? Це айстра багаторічна. Бачите, також у горшечку. Красиво все упаковане, все зелененьке. Це також перстач. Це все різнокольорові перстачі. Ось дивіться, травичка яка красива. Травичка також була десять гривень. <laughs> Ну, в общем, дуже сильно задоволена. Прям, прям краса неймовірна. Скільки всього, тільки потрібно буде зараз його все полити, а на вечір посадити. Це що в нас? Ірис. Ірис. Ірис, ірис. Красавчики. А ось це туя. Ви знаєте, туї взагалі-то дорогі, а зараз я вам скажу по накладній, скільки коштувала мені ця туя. Е, так, шукаємо. Туя. шістнадцять дев'яносто ось туя, дивіться. І дивіться, яко, яка гарна, гарної якості. Ось такі знижки були. Рада, що купила, але, знаєте, ще були деякі товари, я хотіла хости, там були і сині хости, і все. Ну, трішки я не встигла. Ось цим я, звісно, розстроєна, але рада, ну, все одно багато товарів я замовила, все одно. Дивіться, яка хоста також красива. Красуні які. М-м, аж настрій в мене покращився. Ось. Будлея. Будлея в мене, я вам того разу показувала, що фіолетова, а це ось замовила білу, п'ятнадцять гривень ця будлея. Дивіться, який кущик красивий, зелененький. От. Так. Ось ще хоста красунька також. Що в мене ще є тут? Це в нас, дивіться, як гарно запакований. Зараз подивимося по списку, що це вам скажу. Е, так. М-м-м-м.
Гібіскус. Бачите, як гарно запакований, того що він величенький, він такого, е, дивилася я там на фото, е, кучерявий буде розовий. Бо звичайні то є, а мені сподобалося, що він кучерявий буде. Це що? Рододендрон. Також два кольори, світло-розовий і, по-моєму, темніший, того що ну, було їх багато, і вони також стояли по десять-п'ятнадцять гривень. Але поки я скидала все в кошик, то, як ви розумієте, не тільки я одна замовляла, то дуже багато їх порозбирали. Дечого я й не встигла замовити, але і так я рада, що дивіться, скільки товарів. Я ж кажу, всі позиції приблизно по десять-п'ятнадцять гривень. Єдине, що я не бачу, це гортензії. Я не пам'ятаю, повинна була я замовляти. Ага. Напевно, вони закінчилися, тому що немає їх. Гортензій немає. Ну, нічого страшного, в мене і так буде що сьогодні цілий вечір робити. Чим займатися, потрібно буде все це розсаджувати. Е, як бачите, рослин є дуже багато. Дай Боже, щоб вони всі поприживалися. Ну, а ви ставте лайки і коментуйте моє відео. Дуже сильно я задоволена рослинками. Не можу налюбуватися.
Друзі, така жара, все горить. Бачу, картопля горить на очах. Якщо буде так і далі, то через тиждень вже все буде сухе. Жара неможлива.
Риби. <laughs> Дивіться, яка смакота у нас сьогодні на вечерю. А пахне як. Зараз будемо вечеряти, да, синок?
Угу.
Все. Ставте всі лайки, коментуйте моє відео.